Найважче, коли були масові поступлення поранених. Тому що ти усвідомлював, якщо ти вчасно не надаш допомогу, ну то ти бавишся в Бога, ти можеш забрати людське життя. А це є син, тато, брат, якого чекають вдома.
Тернопільський хірург Володимир Лісовський з перших днів Великої війни приєднався до лав добровольців. У свої п'ятдесят вісім років чоловік змінив білий халат на піксель, аби рятувати життя бійців у найгарячіших точках. Понад два роки Володимир прослужив начмедом шістнадцятого окремого стрілецького батальйону та надавав невідкладну медичну допомогу воїнам на Запорізькому напрямку.
Інколи пораненого ну, хлопці, побратими несуть кілометр, два, інколи три, інколи і п'ять. Тобто до точки евакуації.
Основне завдання військового медика на передовій було стабілізувати стан пораненого та оперативно надати необхідну допомогу, що часто рятує життя воїнів, а саме зупинити кровотечу, відновити дихання і серцево-судинну діяльність, стабілізувати тиск та відправити на подальшу евакуацію.
Один випадок привезли десять поранених, два з них вкрай важкі поранені. І потім ще підвозять, підвозять, а ти один, і ти мусиш зробити вибір, оце кому надати допомогу, чи тому, хто найбільше кричить. Хоча так нас вчили, найбільше, найважче той, що просто мовчить.
Володимир Лісовський зізнається, на війні страх опановує всіх, але він допомагає вижити в небезпечних умовах. Головне, щоб страх не спровокував паніку.
Це, напевно, такий най, найважчий момент. Ну, звикнути до вибухів, звикнути до того, чи це прихід, чи це вихід. Але кажуть, якщо, ну, і я це підтверджую, ти своєї кулі не чуєш і свої міни не чуєш. Якщо ти чуєш вихід і свист, то воно летить не до тебе.
Володимир каже, на фронті мрія була одна – повернутися додому живим, до своєї сім'ї, найдорожчих, які щодня підтримували та хвилювалися. До слова, саме молодша донька Володимира придумала позивний начмеда «Сальва», що у перекладі з латини означає «захистити», «зберегти».
Я хотів зустріти шістдесят років, от встигнути в, в колі сім'ї. Якщо я вже вижив два з половиною роки чи два, два роки і три місяці, то вже оцей період я таки повинен бути вдома.
Днями медик демобілізувався і відзначив свій ювілей шістдесят років у колі найрідніших вже вдома. А також Володимир Лісовський повернувся до роботи головним лікарем Тернопільської районної лікарні.
Зараз треба, звичайно, вникати, які на першочергові є завдання. Тому що першочергове завдання завжди це є фінансування, так як і всюди.
Сьогодні колектив медичного закладу чекає на повернення ще п'ятьох медиків, які рятують життя воїнів на передовій. Вірять, що усі повернуться додому живими і з перемогою.